Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся рецептом смачних пісних крекерів. Готуються вони дуже швидко, а з'їдаються ще швидше. Хрумтиш, хрумтиш і неможливо від них відірватись. Список необхідних для приготування інгредієнтів ви бачите на екрані, також він буде в описі внизу під відео. До просіяного борошна додаю розпушувач, сіль, куркуму і насіння. І перемішую. Додаю воду і олію і замішую тісто спочатку лопаткою, а потім руками. Вимішую його 1-2 хвилини. Тісто еластичне, не липне до рук, по консистенції воно як тісто на вареники. Завертаю його в пакет або в плівку і залишаю його при кімнатній температурі на 30-40 хвилин. Тісто розділяю на три частини і кожну частину тонко розкачую. Розкачую відразу на пергаментному папері, на якому і буду випікати крекери. Тісто добре розкачується, не липне, тому присипати борошном його не потрібно. Товщина розкачаного тіста орієнтовно 2 мм. Чим тонше воно розкачане, тим смачніший крекер. Наколюю тісто виделкою, щоб під час випічки крекер не піддувався. І за допомогою ножа для печива або звичайного ножа розрізаю на прямокутники або квадрати. Переношу на деко і випікаю в розігрітій до 180 градусів духовці 16-18 хвилин до легкого золотистого кольору. Перекладаю в зручний посуд і можна хрумтіти. Крекеру виходить досить багато, він хрумкий, смачний і, міняючи насіння в складі, можна кожний раз готувати інший. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в нових відео.